І так.
Всім привіт, з вами Next
І Джексон. І сьогодні ми граємо Dead Run.
Дран.
І будемо трохи багато.
О, о, я бачу переді мною якийсь пацик рушить тут. Я, я в кінці.
Тато я. Е.
Оп, оп, оп.
Обожаю Dead Run. Особливо цю карту. Я взагалі-то всі карти навіть обожаю. Що?
Чуєш, як тут пройти? О, простенько.
Е, ні.
Блін.
Я здох.
Я теж зараз здохну навіть.
Е, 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 блін.
Навіть не я.
Я ще там, я ще там. Блін, тут дуже важко застрибнути, я тут ще ніколи не.
Я Бог, поняв?
Я впав чомусь, я не розігнався.
Є, я виграв.
Молодець, все, давай став на паузу до наступної ігри.
Так. І це була знову технічна пауза. Руслік! Я за тебе буду гнати як ненормальний.
Що? Будь ззаді.
White take back. Whip, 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 нубік, нубік, ми всі нубики, нубики.
Оп. Ну йо. Йо, красота, я...
Всі починають з нубиків, всі починають з нубиків, всі починають з нубиків. Руслік, ми з тобою, піддайся мені. У мене завдання є.
Що, за... яке завдання? Виграти завдання?
Виграти.
Та йо-моє, то як так? Що в мене розгон не бере клавіатуру, йо-моє?
Чуєш, я вже пропригався.
Добре, йо-моє. Нестор, в мене якась клавіатура трохи кончена. Все, став на паузу до наступної ігри.
Yes! Так. І це була вже яка третя.
Знову пауза, і ми продовжуємо так, три, два.
Та я буду знати, та за зайка.
Блін, що таке? Чому я з тобою, коли граю, то я лише здихаю? То що таке?
Ти чесно?
Ні! Як? Я здох.
Є, я виграв.
Давай ще раз на Skylands, бо в мене тут, я не знаю, залагало.
Руслік, це дійсно якийсь нубик.
Та який ну, в мене клавіатура лагає. Що ти зразу обзиваєш?
А,
Мене запинають клавіші.
я тепер поняв. Давай до наступного. Це вже яка пауза грав. Всім привіт. Знову це вже яка пауза. А, я погнав! Опа-па-па-па-па-па-па-па. Руслік!
М.
Руслік, суслік.
Я не суслик, сам ти суслик.
Ні, в мене попадає під ритм зовсім інше.
Блін, та як так? Що я за клавіатура? Я ж
І, блін, в мене теж щось з клавіатурою.
я весь час так вигравав на картах. Що таке стається, йо-моє?
Руслік, що з тобою таке?
Що зі мною? Ти запитайся це от.
Є, я на фініші.
Я теж на фініші.
Є. <laughs> Я був перший.
Мою, ну я... Що в мене таке стається? Я не знаю, в мене щось це от.
Пораження.
Давай, бонбон, просто бонбон, просто бонбон.
Остановись. Просто бон-бон. Просто бон-бон. Просто.
Ти знімав нашу?
Я, я тільки ставлю на паузу. І знову всім привіт, це саме мене пауза.
Та на що ти вітаєшся знову? Просто продовжуємо, продовжуємо грати в Dead Run і...
<laughs> А ще а.
і...
І я перший, не Руслік. Не, я, я перегнав Русліка Сусліка. Ні, він мене перегнав. Не я його перегнав. Чого я постійно виграю?
Та блін, то що в мене так... А чому у мене постійно такі лаги?